Доброго дня, хлопці, Андрій, Дніпрозапчастина. І таку штуку, ну, я рідко бачив, але нам потрапила така штука. Дуже цікава, це ЮМЗ коробка передач, яка йде вже обичний ЮМЗ, але під передній ведучий міст. Розкажу. Тобто, що тут іде? Тут іде стандартна начинка стандартних шестерен, які в кожному ЮМЗ6. Не ЮМ, именно ЮМЗ6, тобто це не синхронна, нічого. Тобто звичайна коробка, якщо у вас є, ви просто берете, пересипаєте свою коробку на нову ванну, або замовляєте, ми вам соберемо там коробку, якщо треба, заднє міст, ви запчасті свої пришлете, ми це можемо зібрати. І тут у нас редуктор ставиться, а тут ставиться передній ведучий, на передній ведучий міст з правої сторони. Ось у нас заводська шестерня, вже повністю на зборки, на ось такі зборки. Все продається тільки в зборі, по-моєму, лишніх дві шестерні є лишнє. І ось така роздатка. Як вона виглядає? Так що кому продається тільки в зборі. Роздатка віддільно не продається. Продається тільки два комплекти таких от шестерень на такі штуки і все. І є ось роздатка. Тобто роздатки також продаються в зборі з цим. Є на даний момент 5 таких корит з роздатками, продаються тільки. Так що кому треба, пишіть, дзвоніть. Ще раз кажу, це обичний ЮМЗ6, тільки, ну, з начинкою, тільки йде під переднє ведуче місце, вже є отвор. Можете просто заглушити, і тоді буде як обичне корито. Ну, краще, звісно, купити вже з роздаткою, потім можна там МТЗовський або якийсь ще другий міст передній ведучий ставити. Кому треба більш подробно, то розповім. Ванни абсолютно нові. Вони в роботі не були, все повністю абсолютно нове. Хто бажає купити, набирайте, телефонуйте.